Алло.
Алло, добрий день.
Доброго дня.
Це Олексій Оскер.
Так, так, так.
Ага, мені Алла Юрівна з моєї гарячої лінії передала ваш номер телефона.
Так, дивіться, да, мене звати Андрій, е, Старосуд фамілія моя, я з Головного управління Національної поліції Донецької області.
Дуже приємно.
До нас надійшло ваше звернення на адресу президента, ви відправляли.
Да.
Було таке. І там один із пунктів, е, те, що вас там протримали сім годин на блокпосту в Донецькій області.
Да.
А можете сказати, будь ласка, коли це було, хоча б дату, тому що і де це було, щоб ми могли розібратися в цій ситуації і провести перевірку.
Е, я дуже прошу.
А то у вас написано взагалі, а є...
Да, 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 я поняв. Дивіться, я голова благодійного фонду. А, да, а послав я туди своїх волонтерів.
Ну, я зрозумів, так, да.
Євгена е, Олексія, ой, е, Євгена, Дениса і е, е, Саїда. Ну, це кримськотатарські там е, теж волонтери. Е, от їх трьох протримали на цьому посту сім годин безпідставно. Я зізвонювався з ними, е, з цими е, поліцейськими. Вони казали, у ваших друзей знайшли щось очень запретное, пусть самі скажуть, що. Потім нічого у них там запретного не знайшлося, оказалося. А просто сказали, е, вказівка зверху, е, не Оскера, не його людей в Донецьку область не впускати.
Ага.
Це особисто їм це сказали. Через те, що я їжджу в Донецьку область і зачастую привожу звідти, туди вожу гуманітарну допомогу, а звідти привожу дуже неприємну інформацію про діяльність деяких неприємних комбатів, які займаються корупцією. Через це так, така була дана вказівка. Я особисто став також е, свідком безпреділа у Покровську, невідомих людей, які представлялись ВСПшниками, погрожували мені тим, що кинуть мене на передок, і е, я цитую зараз, ми тебе кинемо на передок і грохнем, якщо ти не вернешся на Київ. Це було в присутності і мене, і моєї волонтерської сімки Маші, там і інших людей, які їздили в Донецьк. Е, я би хотів, давайте зробимо тоді так, щоб це не було поламане радіо. Е, я зараз е, візьму номера телефонів тих людей, е, які там перебували, яких тримали незаконно.
Угу.
Е, вони з ними коректно поводились, все, навіть там чай, каву запропонували. Вони навіть вибачились і сказали, ну, така у нас вказівка, не впускати.
Угу.
В результаті хлопці потрапили в одинадцять вечора, як собаки на вулиці оказалися. Ми терміново шукали, куди їх заселити. Потім е, всі ці продукти, які стояли в машині, медикаменти, ми передали новою почтою в е, Покровськ, е, номер пошти один, а оттуда, спасибо велике адміністратору готеля «Європа» з села Рівного, він е, забрав все це в готель «Європу», і я дав кліч хлопцям в зв'язку з тим, що нас не пустили, щоб вони туди поїхали, розібрали всі там продукти, медикаменти, все інше.
Угу.
Я вважаю, що в цій країні я як волонтер і патріот недопустимо.
Це неприпустимо.
Так, я розумію вас, так.
Це е, хто тоді на кого працює? Сім годин хлопців протримати як собак на блокпосту і брехать мені, розповідати про те, що е, да в них там запретні вещи знайшли, як оказалось, не у них, а там якісь там е, е, переловили е, пацанов в воєнній формі, які несли там, чи я не знаю, чи ножи там щось у них знайшли, чи що таке, обичні.
Угу. Угу.
Ну не в тому суть. Давайте, щоб не було поламаного радіо, спасибо, що наконец-то до президента дійшло моє письмо. Одне з писем. І я зараз візьму номера телефонів всіх учасників тих подій, яких тримали незаконно. Я вам всі ці номера передам, і ви їх всіх допитаєте, щоб не було, ще раз кажу, дезінформації і поламаного радіо.
Так, добре, я з ними поспілкуюсь тоді по телефоні.
Да, я вам буду дуже вдячний.
Ви мені тоді прийшли там на месенджер, куди на WhatsApp, куди, куди вам.
Без питань. Угу, угу. Дякую вам велике. Дякую.
Все добре тоді, дякую. До побачення.
До побачення. Е, хочу сказати, що це мова йде про те, що так дійсно була ситуація, коли моїх волонтерів сім годин протримали по безпреділу е, на блокпосту в- в- при в'їзді в Донецьк і не впустили з медикаментами і продуктами, сказавши, що вказівка зверху не, не Оскера, не людей від Оскера в Донецьк не впускати. Саме тому я ще раз кажу, окрім того, що я говорю і озвучую, я беру бумагу і пишу з точки зору юриспруденції, з точки зору букви закону. Перевіримо, є в нас закон в цій країні чи немає. Але я не дозволю ображати ні себе, ні мою волонтерську сімку, як би вона мене дехто з неї не зраджував.